Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Ниськы сьме зась у Новоселиці, і ниськы я вам укажу, тко у сьому селови носить письма, ґазеты <laughs> і такоє другоє. Поклали сьме пощу, і хочу вам її указати. Вона є туй такой зад мене. Поща у мене вышла доста піціцька, дизайн самої будовы, мож казати, скомбінованый з того, што я видів у реальности, уєдно з тым, які приклады пощі в Майнкрафтови я вже видів, наприклад, у того такой Івана Тарковича, авадь ги можете го знати, Fungamer. Йдеме удну, поникаєме. Значить, се доста така невелика хыжка. Така доста невелика хыжка, має попри себе лавицю, обы мож присісти дочекати, кідь нагоду пощарка авадь пощарь десь вышли. Туй у нас дуже символічно є якоєсь письмо, <laughs> не пише на ньому, правда, раз нич. Ну і двадцять третій номер, се просто двадцять третій номер самої будовы. Пойме удну. Удну у нас е, немного міста. Теоретично мож было вчинити дашто май великоє, но маєме раз сяк. Значить, у самому центрі мы маєме такый гибы прилавок, котрый розділять зону для робітників і зону для е, хосновачів пощі, мож так повісти. Е, туй ся мож присісти, посидіти, дочекати, е, кідь штось треба, очередь якусь. Айно, а туйка маєме робочу місность. Розклав им косиці усякі, і великі, і маленькі, межи тым даже там горі можете видіти суть косичкы. Но, туй маєме велику полицю із, мож так казати, письмами, телеґрамами, такым усякым. Туйкы маєме бодні на маленько май великі посилкы, теоретично мож штось заганяти. Туйка на прилавкови маєме декоративні такі рамочкы, куды можеме покласти якісь ацякі письма, обы вызирало, ож кось, наприклад, чекат, чекат якоєсь письмо вадь штось такоє. Ну і маєме туй книгу, там годні быти записані, наприклад, якісь пропозиції, скаргованя від, <laughs> від клієнтів пощі, вадь штось такоє. За прилавок можете зайти з двох міст, авадь выдсіть, авадь выдсіть, што, в принципі, так, ну, більше доста. Мож было даже лиш єден лишити проход, або сяк, сяк тоже файно. Ну і туйкы в углови маєме ще таку поличку, де тоже мож штось складовати. А, мав им варіант учинити іще там стріху, авадь якусь окрему місность, котра бы ся запирала, де бы мож было ну, котру, котру, котру можна би було хосновати ги склад. Значить, авать під, авать ще одну, ще одну е, комнату, можна так казати. Айбо е, сама рама будови, можна так казати, получилася не дуже велика, та дорадив ся, ож і не буду чинити ніяку технічну місність, хоч може було. В ідеалі то б був видав під, е, враховуючи, ож накілько простенька, примітивна є сися будова. Но, та сякусь ми поклали пущу. Полюбило вам ся? <laughs> Пойте, заганяйте у Новоселицю даякоє письмо. На сьому тоді раз конець. Красно дякую, майтеся!